Згідно з порядком проведення індексації грошових доходів населення, частковому відшкодуванню підлягають грошові доходи особи, які не мають разового характеру, заробітна плата, пенсії, стипендії, грошове забезпечення військовослужбовців, соціальні виплати. Більше про індексацію пенсій розповість заступник начальника управління пенсійного фонду Тетяна Крак.
На даний час дуже актуальним є питання індексації. Дане питання регулюється законом України про індексацію грошових доходів населення та порядком проведення індексації грошових доходів, які затверджені постановою Кабінету міністрів від сімнадцятого липня дві тисячі третього року номер тисяча сімдесят вісім. Згідно нормативних даних документів, індексації підлягають грошові доходи населення, які вони отримують на території України у гривнях та які не мають разового характеру, тобто в тому числі індексації підлягають і пенсії. Але при цьому індексація пенсії для кожного пенсіонера визначається індивідуально, в залежності від місяця проведення перерахунку, від розміру підвищення перерахунку пенсії та від інших обставин. Однією з таких обставин це є те, що пенсіонер влаштувався на роботу, оскільки згідно даного порядку в першу чергу індексується заробітна плата. І лише після індексації заробітної плати, якщо її розмір є менший від прожиткового мінімуму, можлива індексація пенсії. Для цього людині необхідно принести довідку з організації або підприємства, в якій має бути зазначено розмір заробітної плати та сума індексації. Також такою обставиною є і те, що пенсіонер може отримувати страхові щомісячні виплати внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання. Якщо щомісячні ці страхові виплати є нижчими від прожиткового мінімуму, також пенсіонер зобов'язаний принести довідку про розмір страхових виплат, і лише в такому випадку можна встановити право на призначення індексації. Також не всі пенсії непрацюючих пенсіонерів підлягають індексації. Якщо в склад пенсії входить будь-яка доплата, яка визначається в залежності від прожиткового мінімуму, то така пенсія не індексується. Тобто для непрацюючих пенсіонерів індексація проводиться в межах прожиткового мінімуму, на даний час це дев'ятсот сорок дев'ять, і весь розмір, який іде понад прожитковий мінімум, індексації не підлягає. Також хочу зазначити, що на даний час громадянам надана можливість спілкуватися з Пенсійним фондом України через веб-портал. Це дозволяє дистанційно отримувати ті послуги, які раніше можна було отримати лише при особистому зверненні до управління Пенсійного фонду. Також веб-портал надає електронні послуги для кожної людини індивідуально і при цьому Дотримується щодо вимог до захисту персональних даних. У відкритому доступі на даному веб-порталі без реєстрації можна отримати різні бланки документів, інструкції щодо заповнення даних бланків та різні питання щодо пенсійного забезпечення. Коли користувач зареєструється на даному порталі, <clears throat> він може отримати також і, тобто для нього стають доступними інші електронні послуги. Працюючий може отримати, дізнатися про розмір своєї заробітної плати, яку йому щомісяця нараховує підприємство. Пенсіонер може отримати дані про розмір пенсії та розмір індексації. Людина може в електронному вигляді звернутися, тобто подати звернення. Також юридичні особи можуть отримати інформацію про стан розрахунків з управлінням Пенсійного фонду України. Щоб зареєструватися на даному порталі, необхідно звернутися до нас, до управління Пенсійного фонду України в сто двадцять четвертий кабінет.
Індексації проводяться в межах прожиткового мінімуму для відповідних груп населення. Зокрема, заробітна плата індексується в межах прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних громадян. На сьогодні це одна тисяча двісті вісімнадцять гривень, а пенсії в межах прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На сьогодні це дев'ятсот сорок дев'ять гривень.